Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В другій ночі пролунала серія невідомих вибухів та звуків у Києві. Пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема і у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Телеграм-канали пишуть про спалахи поблизу білоруського кордону, а також в небі столиці. До слова, після того, як Путіну стало погано, його підключили до апаратів Кремлі. Почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад ста ракета. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт Гулагу точка нет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів після проведення недавніх пусків, пише Гулагу точка нет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Ворог давно дуже потужно і масовано не обстрілював Київ, а так тільки покусував. Причина цієї ракетної атаки, на мою думку, в тому, що Путін або хто там керує зараз, хоче загострити ситуацію, так би мовити, закцентувати на власній силі. Гадаю, що це був удар у відповіді за обстріл у Криму та аеродрому під Москвою. Ціль цього ракетного удару – завдати найбільше чутливих уражень по Києву, адже, як і раніше, росіяни називають його центром ухвалення рішень. Путін завжди використовував тиск на противника, тому не відходить від такої логіки і зараз, розповідає сайту Т С Ен точка ю а Ігор Романенко. Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років. Експерт додає, що ворог намагається уразити якомога більше об'єктів і не лише в Києві. Він прагне знищити економічні та стратегічні підприємства на півдні України, а також логістичні центри на заході. Така логіка у росіян. Інша справа щодо можливостей. Наприкінці високоточних ракет у росіян залишилося понад пів тисячі, але їм вдалося налагодити виробництво власних ракет, коли виробляють від шістдесяти до ста ракет різних типів на місяць. Плюс у Татарстані збирають шахеди з елементів, які завозять контрабандою. Наступного року ворог планує там добудувати заводи, виробляти дрони вже під російською маркою. Тому ракетні удари противника будуть тривати і надалі. Нам потрібно не лише знищувати ці боєприпаси в повітрі, а й завдавати ударів по військових об'єктах не лише у Криму, що вже роблять наші військові, а й на території Р Ф, зазначає для сайту Т С Ен точка ю а Ігор Романенко. Експерт додає, що росіяни будуть завдавати ударів по об'єктах теплоенергетики та інфраструктури з наступанням холодів. А нічний удар по Києву був першою спробою. Питання щодо ударів по об'єктах інфраструктури Росіяни ніколи не знімали. Десь удари завдавалися з більшою чи меншою інтенсивністю. Зрозуміло, чим ставатиме холодніше, тим обстріли таких об'єктів будуть чутливішими для населення. Тому є велика вірогідність, що ворог збільшуватиме кількість завдання ударів по об'єктах теплоенергетики, каже Ігор Романенко. Торік ворог завдавав масованих ударів по країні, спрямовуючи від сімдесяти до ста ракет, але їх вдавалося збивати. Сьогодні вранці росіяни запустили по Києву та Україні сорок три крилаті ракети, з яких вдалося збити тридцять шість. Експерт пояснив, чому так відбувається. Річ у тому, що ворог теж вивчає та аналізує роботу наших засобів П П О. До того ж, вона значно не збільшилася за кількістю. Росіяни намагаються дізнатися місце розташування засобів П П О та прокладають маршрутні ракети так, щоб вони їх обходили. Тому й ракети ворога маневрують, роблячи великі кола над різними регіонами України, або їх виставляють на один маршрут, щоб було важче збити. Саме тому для нас принципово важлива наявність авіації, яка більш гнучка і може діяти на великій відстані. Тому й порушується питання перед союзниками про надання нам еф шістнадцять. Це саме той маневрений засіб, який нам необхідний. А засоби П П О під час проведення удару швидко маневрувати не зможуть, тому важлива наявність літаків винищувальної авіації, які є засобами дальньої дії і швидше зможуть маневрувати, пояснює Ігор Романенко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.